Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу новину, яка склалася і сталася у сфері Linux тематики. Чергове оновлення Linux зламав роботу Lutris. Про що мається на увазі? Lutris потрібен для того, щоб запускати на сьогодні ігри онлайн та офлайн. Справа в тому, що останнє оновлення Lutris зламало запуск ігор. В принципі, на цій платформі емулятор. Чому так відбулося? Тому що Wine 8.26 Proton GE, який був оновлений, не запускає на сьогодні жодну гру комп'ютерну ліцензійну з диску з ключем чи цифрову копію гри, яка вже була куплена. І ви маєте відповідний ключ. Чому? Тому що чергове оновлення Wine зламало запуск знову ігор на Linux, саме на Lutris. Тому на сьогодні краще використовувати дещо інші емулятори для запуску ігор під Linux, ігор Windows під Linux. Що мається на увазі? Для прикладу, на сьогодні можна використовувати Steam, Steam Proton та інші емулятори для запуску. Вони є в магазині, конкретно на яких не запускається Linux, повідомляю. Linux Cinnamon 22 не запускаються ігри на Lutris. Ubuntu 24 остання версія також не запускається, тому що оновлення 8.26 зламало запуск ігор.
Раніше, коли було Wine GE 8.23, всі ігри запускалися. Хтось скаже, що можна поміняти на 8.23, що це дуже просто, не дуже. Перше, по-друге. Навіть якщо поміняти на іншу версію, нічого це не дасть. Чому? Тому що не тільки Wine Proton GE 8.26 зламала запуск ігор, але і саме оновлення Lutris чергове зламало запуск ігор на Linux. Тому краще використовувати інші емулятори для запуску ігор. Steam – один із головних магазинів для запуску ігор, якщо вони у вас є офіційні. Також ви можете запускати ігри на інших платформах емуляторів. Звичайно, Wine – це не емулятор. Він потрібен для сумісності ігор. В принципі. Чому так сталося? Хочу повідомити про наступне. Справа в тому, що сам Lutris переходить на іншу бібліотеку, і тому оновлення зламало запуск ігор на Lutris. Також ви можете використовувати Play on Linux і вільно запускати ігри. В цьому немає проблем. Але на сьогодні, на превеликий жаль, Lutris перестав справно працювати. Навіть якщо поставити інший Lutris, він працювати не буде належним чином. Гра може запускатися, для прикладу. В чому проблема? Гра запускається, А потім на синхронізації будь-яка зависає. Хтось каже, що це проблема з драйверами, відеокартою. Ні, не проблема з відеокартою, чіпсетом чи материнською платою. Перевірялося на різних комп'ютерах. Не працює і все. Навіть на відеокартах 4090 тестувалося. Не запускається. Тому головне на сьогодні використовувати інші платформи для запуску. Той же Wine, інший, останній Wine, а не Wine 8.26 для Lutris. Хтось скаже, що потрібно знову повернутися до Windows. Насамперед хочу зазначити, що насправді на сьогодні є дуже великі проблеми у Windows з запуском ігор. Чому є проблема? Якщо у вас Intel, для прикладу, останньої серії і SSD диск, то будуть у вас сині екрани смерті. Цю проблему на сьогодні неможливо вирішити взагалі нічим, окрім відключення розгону. Саме таким чином. Що саме головне, що при розгоні Intel і SSD на Linux жодних синіх екранів смерті не відбувається, якщо ви використовуєте систему BTRFS або однаковий розгон по однаковій частоті. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питання з теми військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Саме вирішення ваших питань та проблем. Неюридична консультація з теми військового права ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. В умовах оточення міст та селищ, блокпостів та облав ТЦК СП ЗСУ. Також нагадую, що оновлено методи захисту юридичного і неюридичного стосовно військового права. Заповнення заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права коштує від 100 до 300 доларів. Юридичний захист терміновий в кримінальних справах проти вас коштує 500 доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента. Також замовляй в мене юридичну консультацію з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес. Це коштує 1000 гривень. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. Підписка, лайк, репост. Донат в шапці профілю. Також підписуйся на мої соціальні мережі, на мій телеграм-канал, основний, на мій націоналістичний телеграм-канал, Linux канал та інші мої соціальні мережі в описі до цього профілю. Доб'ємо разом до мільйону. Тут я розказую про основні проблеми українців та методи їх вирішення та висвітлювання тих дуже важливих питань і тем юридичних, які ніхто не висвітлює. Гарного вам вечора!